Вітаю, громаду! Сьогодні важливо розповісти про реальний процес отримання притулку або гуманітарної протекції у Великій Британії. Багато хто з вас думає, що люди, які тікають від війни, отримують статус гуманітарної протекції або біженця автоматично. Насправді ж це довгий і складний шлях. Нещодавно було прийнято позитивне рішення у справі заявниці з міста Одеси. Процес зайняв всього-навсього кілька місяців. Перша заява або подача заяви відбулася вже в жовтні 2024 року, а вже основна співбесіда або ж субстантивне інтерв'ю пройшло у лютому 2025 року. І остаточне вже рішення було ухвалено в цьому місяці, березні 2025 року. Місто Одеса залишається одним із головних об'єктів російських атак, що включають обстріли житлових будинків, інфраструктури та медичних установ. Щоденні повітряні тривоги, удари дронів і руйнування роблять звичайне життя неможливим. Це рішення підтверджує, що люди, які мають обґрунтовані побоювання за свою безпеку, можуть отримати міжнародний захист, тобто протекцію по гуманітарному захисту або протекцію життя по Конвенції 51 року. Однак процес є складним і потребує реальної підготовки. Що ж потрібно знати про систему надання притулку? Вона не є швидкою. Розгляд заяви може тривати від кількох місяців до року, а то й принаймні навіть більше. Від заявника очікують чітких доказів. Це фото, свідчення від різних осіб, медичні та правові документи. Багато людей стикаються з відмовами навіть за наявності серйозних підстав. Що ж може допомогти саме в процесі подачі заяви і отримання результату? Це збір усіх можливих доказів щодо ризиків у вашій країні походження, детальна підготовка до співбесіди, юридична підтримка спеціаліста у сфері міграційного права саме в цій категорії. Ця справа доводить, що система надання притулку хоч і складна, але працює для тих, хто може довести реальну небезпеку. Якщо у вас схожа ситуація або потрібна консультація щодо саме цього статусу, пишіть мені в особисті повідомлення. Ми допоможемо знайти вірне рішення.